Його двері відчинені для всіх охочих і вдень, і вночі. Цілодобовий ломбард в спальному районі столиці. Кияни курсують тут, мов у супермаркеті. Чоловіки й жінки різного віку, різної долі, різної вартості своїх заставних речей. Заходять похмурі, виходять веселі і сповнені надій. За ось цим ломбардом ми спостерігали більше години. За цей час звідти зайшло і вийшло майже 20 людей. І це всередині робочого дня. Тож можна зробити висновок: ломбардний бізнес надприбутковий. Заходимо всередину. Виявляється, тут не лише приймають ювелірні вироби, а й продають те, за чим не прийшли. Здебільшого мобільні телефони. Визнають, документи є не на все. Якщо ж прийде власник і скаже, що це його вкрадений гаджет, домовлятимуться. Є тут і покупець. Придивлятися до цілком ймовірно вкраденого не соромиться.
Цены нормальные. Телефоны покупаю такие хорошие, водонепроницаемые.
До ломбардів варто заглядати і жертвам злочинів, особливо крадіжок, бо злодії все збувають саме сюди. Жертва у пошуках втраченого в таких закладах – частий гість. Дмитро зацікавився ломбардами після того, як серед білого дня обікрали його будинок, винесли геть усе. В одному з ломбардів він і знайшов усі свої меблі та побутову техніку.
Вот это все мы привезли с Троещины, то есть в разобранном виде, хотя оно стояло все собрано. Они это разобрали, перевезли, и мы вернули это все вот это вот обратно.
Олег знайшов у ломбарді свої дорогущі будівельні інструменти. Їх вартість під 30 тисяч гривень. Вкрали їх з його машини.
Я их нашел здесь и сообщил в полицию. Полиция приехала, и вот уже как бы у нас есть ухвала на выемку этого инструмента.
Скільки у ломбардах зірваних у жінок ланцюжків, сережок та чужих мобільних телефонів, уявити і порахувати важко. Зайшовши сюди, поліцейські запросто виконують річний план за кілька днів. Зможуть розкрити чи не половину крадіжок, грабежів і нападів. Утім, виявляється, копам сюди потрапити можна лише за рішенням суду.
Процедура одна: слідчий звертається з погодженням з прокурором, або ж сам прокурор звертається з клопотанням до слідчого судді, який розглядає у момент подачі, у день подачі цього клопотання його і виносить ухвалу про проведення обшуку в тому чи іншому приміщенні.
Будь-які перевірки ломбардів на упередження торгівлі краденим влада проводити забороняє.
Залоги бывают совершенно разные, могут быть драгоценные металлы, могут быть, конечно, мобильные телефоны.
Як народжуються ломбарди? Аби організувати такий бізнес в Україні, необхідно кілька дозволів та 200 тисяч гривень статутного капіталу. І все, працюй. Усі заклади можна розділити на два типи – ті, що заробляють на відсотках, та ті, що зацікавлені лише у скупці. Золото оцінюють як лом. Відсотки нараховують за день користування послугою. Це в середньому 0,5% від оціненої вартості речі.
Техніку приймають не старшу за рік. За неї платять в середньому третину від ринкової вартості. На прикладі звичайного телефону це виглядає так. На сайтах оголошень такий телефон продають за 6 тисяч гривень. Ломбард його оцінив у 3 тисячі. За один день кредиту нарахують 1% вартості. За місяць це аж 30%. Виходить, викупити телефон можна вже за 3900 гривень. Скуповувати речі у буквальному сенсі ломбарди права не мають, тому вигадали схему. Оформлюють позику на один день та проводять її так, начебто клієнт не прийшов за своєю річчю. Саме на таких умовах і здають крадене майно. І хоча у Кримінальному кодексі існує відповідальність за скупку краденого, на практиці на ломбарди це не розповсюджується.
Согласно законодательству, клиент не обязан предоставлять документ о том, что имущество ему принадлежит. Да, ситуации бывают разные, конечно.
Приймають ломбарди усе, що має цінність. Найчастіше люди закладають золоті обручки. Їх у скупках найбільше. Не викуповують загалом 20% принесеного. Це доказ. Українці катастрофічно бідніють. А враховуючи, що лише за місяць від користування кредитом набігає аж третина вартості товару, можна тільки позаздрити прибутковості цього бізнесу.
Это сейчас доходный бизнес, потому что тяжелое время.
Найяскравіше свідчення доходності – кількість ломбардів в Україні. Зараз їх близько 500. І це лише центральних офісів, у кожного з яких можуть бути сотні філій, підрозділів, відділень, приймалень. Від стаціонарних приміщень до дешевих мафів. Прибутки шалені, а ризиків жодних. В історії України банкрутств ломбардів досі не було. Хто ж заробляє на українських ломбардах? У січні 2015-го парламент ухвалив закон, що зобов'язав ці установи розкрити інформацію про своїх власників, а також надати її Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг. Депутати проголосували, президент підписав, але закон не виконується.
На сегодняшний день, зайдя в нашу базу данных, вы увидите только фактических собственников. Если, допустим, в ломбарде собственник юрлицо, то собственника этого юрлица, который собственник, вы не увидите.
Чому? А тому, що уряд не квапиться затверджувати документи, котрі запустять закон в дію. Акту ж, котрий регламентує, що може і чого не може приймати ломбард, взагалі навіть в проєкті не існує.
Ребята, которые уходили из линии фронта, с собой тащили тепловизоры, там, бронежилеты, каски и так далее. Потом это все оказалось в ломбарде. С моральной точки зрения это некрасиво и нехорошо. Но повлиять на эту ситуацию с законодательной точки зрения нельзя было, потому что, ну, нет никаких ограничений по приему таких вещей.
Тобто, виявляється, один з найбільш прибуткових бізнесів в Україні зовсім не контролюється державою. Причина проста. Ми з'ясували, заробляють на цьому бізнесі не лише ломбарди.
Усі ломбарди зобов'язані мати охорону. Охороняє найбільші з них, хто б ви думали, поліція охорони, що раніше називалася ДСО – державна структура у складі МВС. Далі ще цікавіше. Невикуплене золото, подекуди з кримінальним минулим та людською кров'ю, ломбарди зобов'язані продати Нацбанку для поповнення золотого запасу.
Если, конечно, хорошая цепь, хорошее изделие, да, ликвидный, скажем, товар, то, конечно же, мы его продаем. Весь лом мы передаем в госсокровищницу.
Що ж виходить, збіднілі українці змушені десь позичати гроші, давати позики без зайвих запитань готові лише ломбарди, тому їх кількість зростає з кожним днем. Чим більше ломбардів, тим більше клієнтів у поліції охорони. Чим більше золота в ломбардах залишиться невикупленим, тим нижча ціна на нього. А це пряма вигода для Національного банку України. У тотальному програші лише звичайні українці, як ті, з яких зірвали золоті прикраси вуличні гопники, так і ті, що самі змушені нести до ломбардів власні обручки чи бабусині сережки, просто аби прогодувати себе і на догоду Нацбанку через власне зубожіння поповнити золотий запас держави.